Підліток – це людина, яка втомлюється ще до того, як почала щось робити. Улюблена вправа підлітка – перекласти справу на завтра. Підліток вважає, що спорт – це пересування з ліжка на диван. Підліткова мрія, щоб домашні завдання виконувались самі, а холодильник наповнювався магічно. Найбільший ворог підлітка – це слово «прибери». Але дід Степан не такий. Дід Степан ніколи не був підлітком. Він відразу став дідом. Опале листя на газоні тепер не проблема, тому що у діда з'явилася повітродувка. Потужна бензинова повітродувка бренду Vitals. Це просто незамінний інструмент для всіх, у кого є приватний будинок. З бензиновою повітродувкою Vitals прибирання навколо будинку стало швидким, зручним та легким. Крім того, ця повітродувка з легкістю перетворюється на пилисмок. І тепер сміття та листя з дерев відразу попадає у мішок. А купити повітродувку Vitals можна в офіційному магазині Vitals Україна.